Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашої студії, плачучи, можна сказати, завітала жителька села Сокиричі, тепер це Ківерцівська громада, Антоніна Селехова. Вітання, пані Антоніно.
Доброго дня.
Доброго дня.
В пані Антоніни і її сусідів вже 4 місяці вода не сходить із городів і із подвір'їв, але, на жаль, місцева влада, і, зокрема, староста місцевий Федорук, а також міський голова Ковальчук, ну, нічого не зробили за цей час, лише обіцяють, що щось зроблять, годують обіцянками, а люди потерпають. І зараз пані Антоніна нам розкаже про цю ситуацію безпосередньо. Ми також покажемо фото і відео наслідків цієї проблеми. Отож, пані Антоніно, розкажіть, коли почалася проблема із затопленням вашої земельної ділянки і як ви відреагували на неї, куди ви зверталися, розкажіть.
У кінці грудня, коли розстав оцей перший сніг, вже в нас було затоплення. Ми знаходимося в такій ділянці села, коли низина. І коли розтає оцей сніг, то з усієї вулиці йде оця вода якраз нам на дві хати, моя і сусідів. Я звернулася до старости нашого села з таким питанням, що там трошки треба поглибити рів, щоб збігла вода, бо там є куди, щоб вона збігала. І нову трубу там на переїзд треба покласти. Він спочатку казав, що завтра, післязавтра, потім сказав, що немає фінансування, і нарешті сказав, чого я повинен вам робити, беріть лопати і копайте вручну. Це нереально.
Угу.
Ну, скажіть, наскільки великі наслідки ось цього затоплення? Я думаю, що можна навіть і, щоб трошки посупроводжували наші режисери відео, наскільки я знаю, у нас є чи фото.
Що затопило і наскільки це дійсно проблема для вас?
Моя хата знаходиться так, якби посередині, перед хатою є невеличкий кусочок города, і за хатою, там 4 сотки. То і за хатою була вода, прямо озеро стояло, і перед хатою стоїть озеро. Коли йдуть дощі, то по коліна води ми навіть до хати не можемо пройти. Ми проходимо по досках, по колодочках, по старих дверях. І взагалі кругом хати стоїть вода, підбирається вже до самої хати. Ще трохи в нас хата розсипеться.
Угу. А ви ще розкажіть стосовно цієї ситуації з засипаними канавами чи ровами. Коли хто їх засипав, і це після того виникла ось така проблема?
Так, там на нашій вулиці йде дорога, і з двох сторін йдуть хати. Там ці рови були ще спокон віков, ще десь, може, після війни, десь, може, 40-х, 50-х років. Там збігала вода до річки. Потім деякі люди засипали посередині цього рова, і так вийшло, що моя хата з одного краю в один меліоративний рів збігає вода, а з другого краю нема куди збігати.
От. І це 10 років назад я зверталася в Ківерцівську райдержадміністрацію, вони мені допомогли. Вони прокопали того рова, поглибили, поклали трубу на переїзд, і все було нормально. За 10 років засипалося землею, загорнулося, бо так само вода була кругом, і тепер його трошки треба поглибити, там невеличкий кусочок, покласти трубу. І все питання буде вирішено. Це з однієї сторони. А з другої, там також йде такий державний великий рів, який вода збігає до річки, і там один кусочок також засипаний, якраз напроти моєї хати. Там вода в тому рові стоїть, і вся вода стоїть мені попід хату виливається.
І ви також зверталися до очільника Ківерцівської громади.
Так, так.
Що він вам сказав?
Перед самим Новим роком я приїхала до шановного пана голови нашої Ківерцівської ОТГ і попросила допомоги. Він запитався, що вам треба, трактора, трубу? Я кажу, так. Зараз, каже, я зараз викличу старосту і запитаю точніше. Приїхав староста і каже, не треба ніякої ні труби, ніякого трактора, хай беруть лопати, копають вручну. Якщо не збіжить вода, то тоді я сам за свої кошти куплю цю трубу і відремонтую того рова, і все буде добре. Це було перед Новим роком. Після Нового року я зверталася ще 2 рази – ноль. Нічого не допомагають.
Це вже до старости чи до...
І до старости, і до заступників в міську раду я приїжджала десь в кінці лютого, просила. Вони мені сказали, немає фінансування. Все, що хочете, те робіть.
Тобто тільки відписки, чи вони просто навіть усно казали, що нічого не зможуть зробити?
Чи письмово ви зверталися?
Ми письмово до них не зверталися, ми письмово звернулися до нашого депутата міської ради ОТГ. Він заяву взяв, дуже хороший такий депутат з Муравищ. Він пообіцяв дати свого лічного трактора, якщо ми знайдемо трубу. Трубу ми випросили так, якби в комунгоспі нам дає та труба. Знову Валентин каже, нічого, щоб не давав, я не дам нічого робити. Все, і далі все на місці.
Як ви можете прокоментувати ось таку позицію місцевого старости? Чому він не хоче допомогти місцевим мешканцям, які потерпають від цього паводку?
Ми навіть не знаємо, чого це так. Це людина не має совісті, чи не має серця, чи не має душі. Дивитися, як люди плачуть 4 місяці, в сусідній хаті маленькі діти, 3-4 роки вони не можуть вийти з хати. Вони йдуть по пояс в воді, по коліна в воді. І ми просимо, ходимо, нічого.
Ми бачили на кадрах також затоплений льох. Це ваш льох, там все затопило.
Так, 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 так. І маємо збитки, маємо 2 мішки моркви я купляла, зогнило, а за хатою там є кусочок малини, ну, для себе ми посадили, і вона, мабуть, вже пропала. Вон там озеро стояло 4 місяці. І за такої бездіяльності нашої влади ми потерпаємо.
Ну, скажіть, в останні роки такої проблеми не було, це тільки ось ця осінь, весна.
Раніше не було. Не було таких дощів сильних, то такої сильної проблеми не було. І оцей рів, що взаді нашої хати йде, він не був загорнятий. Він був, збігала тудою вода, і ніякого підтоплення за 50 років туди за хатою такого не було.
Угу.
Оце загорнули в прошлому році.
Ну, то значить, зруйнували якісь меліоративні канали, так, і через це почалися проблеми.
Так, так, да.
Скажіть, сусіди так само з вами десь ходять, добиваються того?
Ну, сусідка, маленькі діти. То вона тільки вибігає, хтось приїхав на вулицю, вибігла, просить, молить, говорить, ми там підписи збирали. І сусіди напроти пенсіонери. Вони теж виходять, просять. Ну, поки нічого ми не можемо випросити.
А наскільки там, можливо, чи не пробували десь збирати мешканців села, чи мешканці там кожного хата з краю, вони там так не акумулюються?
Да. У нас не дружнє село.
Угу.
Ніхто не поможе.
Пані Антоніно, то на вашу думку, що ви будете робити надалі та яким чином ви дійсно, ну, плануєте жити? Я так розумію, ви не зможете посадити городи?
Не зможемо, так. І ми не знаємо, як ми цей рік будемо жити, тому що ми, ну, живемо взагалі тільки овощами, <laughs> як би сказати, в нинішній час. Як вже не буде овощів, то це нам буде голодна смерть.
Зрозуміло, що ж ми вам дякуємо за те, що завітали, за те, що розповіли про цю ситуацію. Ми також звернемося, зокрема, за коментарями і до управління водного господарства, ну і, звичайно, до керівництва, мабуть, Ківерцівської міської ради, безпосередньо до старости, для того, щоб вони прокоментували і роз'яснили цю ганебну ситуацію, якщо дійсно є можливість допомогти людям, щоб їх не затоплювало, і там дійсно величезних вкладень якихось не потрібно фінансів, а дійсно просто розрити оцей рів, який, швидше всього, він незаконно був заритий, і таким чином були порушення якраз меліоративна система, і це призвело до таких ганебних наслідків. Ну і дійсно мене теж дивує позиція безпосередньо якраз позиція самого старости, який спочатку обіцяв, а зараз нічого не обіцяє, навпаки каже, щоб люди брали і копали вручну. Ну то навіщо тоді такий староста і навіщо така місцева влада, яка не може вирішити, ну, нагальне питання? Це ж не люди не щось там придумали, якусь собі проблему, а це дійсно проблема, яка стосується навіть не однієї сім'ї, а декількох сімей у Сокиричах. Дякуємо вам, пані Антоніно, тримайтеся. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, жителька села Сокиричі, тепер Ківерцівської громади, Антоніна Селехова була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Дуже дякую вам.